Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян. І тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Народ, я маю для вас дуже цікаву і потужну інформацію, але перед тим, як нею поділитися, попрошу вас підписатися на цей канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку цьому відео і вже ж поширити, щоб максимальна кількість людей знала цю інформацію, могла нею скористатися і захистити свої права і свободи. Отже, перша інформація – це те, що наша робота просувається, наша команда працює і люди продовжують розповсюджувати відповідно наші позовні заяви проти Російської Федерації і отримувати позитивні рішення в судах стосовно відшкодування моральної та матеріальної шкоди через агресію, яку нам Ерефія заподіяла відповідно як українському народові на нашій території. Як я вже говорив в попередніх відео, вже близько 400 виграшних справ є на сьогоднішній день. І це тільки початок. Більше того, наші люди, українці, почали подавати позовні заяви за кордоном. Одним з таких дуже цікавих випадків є історія, яка вже гуляє на просторах інтернету. Це людина, яка подала позовну заяву в Аргентині, в суді Аргентини. Будемо чекати, а вже ж на позитивне рішення. Коротенький ролик я скину, зможете його побачити в цьому відео.
Очень важная новость из соседней Аргентины. Вон там за рекой, за огромной рекой, за Рио-де-ла-Плата. Украинец, переживший пытки на оккупированных Россией территории, подал иск в суд Аргентины. По законам Аргентины можно рассматривать международные дела о военных преступлениях или преступлениях против человечности, независимо от того, где они были совершены. Иск против России. Если у него все получится, если суд он выиграет, а суд в Аргентине независимый реально, на него очень трудно повлиять, это будет огромной важности прецедент, он откроет ворота гражданским искам против фашистского режима в России со стороны пострадавших, со стороны жертв от этого режима. И Россия путинской никогда не отмыться от этих преступлений и не расплатиться. Украинцы смогут таким образом буквально раздеть Россию за границей, содрать с нее все имущество, обратить в компенсацию вреда, который она нанесла Украине. Это очень важный прецедент. Западное право, американское, английское, оно прецедентное. И аргентинский опыт здесь будет очень-очень.
Друга позитивна інформація – це те, що Рада Європи 2 дні тому прийняла резолюцію про використання всіх заморожених рахунків Ерефії передати на відбудову Україні, а також постраждалим людям від цієї агресії. Стосовно української сторони, за короткий термін має бути прийнятий нормативно-правовий акт як механізм для того, щоб люди могли отримати кошти відповідно через цю агресію, про яку я говорив. Як ми говорили раніше, механізм буде запущений, буде прийнятий певний закон чи постанова, і ці люди, які вже виграли справи, а вже ж зможуть отримати цю грошову компенсацію. Тому ті люди, які сміялися і говорили про те, що ніхто ці кошти не віддасть чи не відшкодує, мені вас шкода. Люди, які подали, вони зможуть це отримати. Тому, друзі, ми робимо нашу роботу, ми розповсюджуємо інформацію, ми ділимося відповідно цими рішеннями, цими позитивними результатами з іншими людьми і хочемо, щоб максимальна кількість наших українців, які є тут, на території України, а також за її межами, подавали ці позовні заяви на Російську Федерацію, і це буде ще одним інструментом для тиску на ворога. Ці всі конкретні речі по позовних заявах ми обговорюємо в нашій групі «Декларація», де також ми проводимо живі стріми і даємо відповіді на всі ваші питання. Тому долучайтеся, посилання буде в описі до цього відео. А на завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, долучайтеся до свідомих, активних людей. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи в статусі людини. Посилання на всі перелічені групи залишаю в описі під цим відео. Друзі, дякую всім за підтримку, дякую, що дивитесь, об'єднуємося, зустрінемося з вами в наступних відео.